Сьогодні ми будемо говорити про одну із найважливіших частин мови – дієслово. Дієслово – це частина мови, що відповідає за вираження дії, процесу чи стану предмета, а також здатне змінюватися залежно від багатьох граматичних категорій. Це не просто важлива частина мови, це основа, що рухає будь-яке речення. Отже, давайте розберемося, чому дієслово таке важливе та які його особливості. Дієслово – це самостійна частина мови, яка позначає дію або стан і може виконувати синтаксичну роль присудка в реченні. Без дієслова речення не може існувати, адже воно саме визначає дію чи стан того чи іншого предмета. Дієслово можна поділити за семантикою на дві основні групи: ті, що позначають дію, наприклад, працювати, писати, і ті, що позначають стан чи процес, наприклад, бути, стояти. А дієслово володіє кількома граматичними категоріями. Сьогодні ми розглянемо основні з них. Вид. Дієслово може бути доконаного, недоконаного виду. Час. Дієслово може виражати час дії – минулий, теперішній, майбутній. Спосіб. Є три способи – дійсний, умовний, наказовий. Четверте. Особа. Дієслово змінюється в залежності від особи. Перша, друга, третя, однина чи множина. Число. Дієслово мають форму однини та множини. Рід. Для дієслів минулого часу характерна зміна за родами. Стан. Дієслово може бути активним або пасивним. Розглянемо категорію види. Дієслово може бути доконаного виду, коли дія є завершеною, наприклад, прочитав, намалював. А також недоконаного виду, коли дія триває або повторюється. Читаю, малюю. Наприклад, я прочитала книгу – це завершена дія. Отже, прочитав має доконаний вид. Якщо ми скажемо «я читаю книгу», дія ще триває, тому це буде недоконаний вид. А також дієслово має категорію способу. Існують три способи. Дійсний спосіб позначає реальну дію, що виконується в момент мовлення. Розмовляю, працював. Умовний спосіб виражає умову або можливу дію. Розмовляв би, працював би. Наказовий спосіб виражає наказ або спонукання до дії. Говори, працюй. Таким чином, вибір способу залежить від того, яку саме дію ми хочемо виразити. Тепер розглянемо, як дієслова змінюються за часами.
Теперішній час виражає дію, що відбувається зараз і притаманний лише дієсловам недоконаного виду. Грає, читає. Минулий час виражає дію, що відбулася в минулому, і має форми як для доконаного, так і для недоконаного виду. Грав, читав. Майбутній час в українській мові має дві форми. Проста форма для дієслів доконаного виду: прочитати, прочитає. А складена форма для дієслів недоконаного виду: читає, буде читати. А дієслова також мають особові форми, які не змінюються за особами. Інфінітив – це початкова форма дієслова, яка позначає загальну дію – читати. Дієприкметник – це форма слова, яка вказує на ознаку предмета – прочитаний, писаний. І дієприслівник – форма, що позначає супутню дію – прочитавши, пишучи. Ці форми використовуються для побудови складних конструкцій. Зараз розглянемо активний і пасивний стан дієслів. Активний стан – це звична форма дієслова, коли дія виконується суб'єктом. Учень читає книгу. Пасивний стан – це коли дія переходить на об'єкт, тобто книга прочитана учнем. Тепер давайте розберемо дієслово морфологічно. Візьмемо слово «говоритиме». Почнемо з початкової форми «говорити». Вид недоконаний, бо ця дія ще не завершена. Час майбутній, бо дія відбудеться в майбутньому. Особа друга. Ти говоритимеш. Число однина, спосіб дійсний, дієвідміна перша і стан активний. В українському реченні дієслово переважно виступає присудком, тобто основним елементом. Наприклад, в реченні «вона пише листа» дієслово лише є присудком. Також дієслово може бути частиною складеного присудка або бути частиною дієприслівникового звороту, як у фразі «зробивши вправу, учень відпочив». Отже, сьогодні ми розглянули граматичні категорії дієслів, як дієслова змінюються за часами, видами і способами, різні форми дієслів і їх роль у реченні, а також як правильно робити морфологічний розбір дієслова. Дієслово – це не просто частина мови, це серце речення, яке надає йому динаміки та сенсу. Дякую за увагу!